Випадок в одному із столичних бомбосховищ.
Добрий день.
Добрий. О, оце я вдало спустився.
Що?
<clears throat> Ну, я в тому сенсі, що тривога, треба бути в сховищі і тут безпечно.
То я так бігла, що навіть свій телефон забула. То я не буду бачити, коли відбій.
А у мене є телефон, я вам скажу.
Увага!
Ой-ой-ой-ой-ой, який же просто капець.
Що там? Ну що?
Пишуть, що тривога буде довго, дуже довго, майже всю ніч. От. <clears throat> Ви сідаєте, якщо нам тут разом доведеться з вами бути тут всю ніч поруч.
Що пишуть?
А пишуть, що ті, хто в сховищі, сядьте ближче одне до одного.
Дивно, раніше такого не писали.
Так раніше і барабани в сховище не замовляли.
Що?
Пишуть, що треба ще ближче сісти. Я можу вам запропонувати два варіанти.
Що ви такі надокучливі, краще б я до ванни пішла.
У вас є ванна? Ні, справа в тому, що в мене ванни нема. Розумієте, у мене взагалі вдома немає стін. Такий open space проект, розумієте? Я думав, ви мене до себе в ванну запросите.
Ні. Що пишуть, краще скажіть.
О, пишуть, що загроза ядерки. Треба щось робити. Треба щось... Може, ми встигнемо на Щекавицю?
Ні, ми не встигнемо ніякої щекавиці. Що ви так спокійно говорите про якусь ядерку?
Може, у мене півроку ядерки не було. Алло, алло. Не треба тобі спускатися сюди. Не треба. Все нормально, не небезпечно, все нормально. Ми вже своє віджили. Чого тут? Серце болить, а так ноги ще болітимуть. Все, бувай. Ой, оце поворот.
Що?
Кажуть, не можна перебувати біля легкозаймистих речей. А у вас халатик синтетичний?
То, мабуть, що так.
Легкозаймистий. Знімайте його.
Там нічого нема під халат.
Тим паче знімайте його.
Не буду нічого знімати.
Ну тоді, може, заспівайте мені.
Заспіваю.
Ніченьку, а?
Що, нічого?
Так, як у кліпі гола. Ніченьку.
Що пишуть?
Пишуть ті, що в сховищах, цілуйтесь.
І все всі цілуєтеся. Все, набридло.
А, це я неправильно прочитав.
А що?
В Житомирській області оголосили тривогу.
Все. А це що таке?
Це нагадування. Я ж діабетик, якщо я зараз нічого солодкого не з'їм, я просто тут віддам Богу душу. Скажіть, будь ласка, Тіночка, у вас У вас помада на губах, вона солодка.
Все, я йду за своїм телефоном.
Стоп! Що стоп? Пишуть, що не можна за телефоном іти зі сховища.
О, а що ви тут сидите? Повітряна тривога вже давно закінчилась.
Гніда.
Хто?
Путін.
Так, я йду, ви лишаєтесь сидіти?
Я ще трішки посижу тут. Я старий, мені треба відпочити. Ой, втомився сидіти. Ні, треба посидіти, щоб відпочити.
Єдиний квартал.